Друзі, вітаю вас на каналі Олег Авто Вінниця. Ми займаємось пригоном автомобілів за кордону, також публікуємо автомобілі від власників, які звертаються за рекламою. Цей автомобіль свіжопривезений з Штатів, електрокар. Шикарний, класний автомобіль. Весна прийшла і розпочався сезон електрокарів. І я хочу цей сезон відкрити з дійсно гарного, класного автомобіля, який дійсно вартий уваги. Комфортний, компактний, зручний і в тому числі і дуже вмісткий по салоні. Шикарний, класний вигляд автомобіля. дві тисячі двадцять третій рік, шістдесят п'ять кіловат батарея, максимальна комплектація, шістдесят три тисячі кілометрів пробіг. Автомобіль в шикарному стані, приїхав сюди з мінімальними пошкодженнями. Далі на відео я покажу стан лакофарбового покриття. Швидка зарядка, зарядка від розетки, все є. Комплектація шикарна. Автомобіль дійсно вартий уваги. Хто собі шукає електрокар, зверніть, будь ласка, увагу. Цей автомобіль вартий уваги по тій причині, що тут дуже класна батарея. Вона дуже-дуже повільно деградує. Тому цей автомобіль сміливо можна розглядати собі як варіант. Якщо ми перейдемо до стану лакофарбового покриття, ви будете здивовані, тому що Америка, як правило, приїжджає з далеко не такому кузові. Ляда автомобіля не фарбована. Ліве крилишко не фарбоване. Ліві двері не фарбовані. Зверніть увагу. Автомобіль дійсно збережений. Пошкодження тут були тільки по передній фарі, яку замінили, і бампер. По великому рахунку автомобіль весь в рідній фарбі, як бачите, дійсно Дійсно стан автомобіля, за який не соромно. Шикарний стан автомобіля, шістдесят п'ять кіловат батарея. Влітку можна проїхати сміливо п'ятсот кілометрів. Це дійсно той варіант, який варто собі розглянути. двадцять третій рік. Автомобіль має все для комфортної, класної, комфортної, безпечної їзди. Парктроніки, камери шістдесят дев'ять, триста шістдесят, вибачаюсь. Датчик сліпих зон, швидка зарядка. Все в автомобіля є, все в автомобіля в наявності. Оригінальні класні дисочки, без пошкоджень, резина в дуже гарному стані. Дійсно симпатичний, класний автомобіль. Також автомобіль оснащений камерою спереду, дістронік, лобове скло в автомобіля рідне, датчик дощу, утримання в полосі, все в автомобіля є в наявності. Дуже компактний і дуже зручний автомобіль. Комфортний, безключовий доступ, дуже комфортний. Дійсно, автомобіль, який варто розглянути собі, якщо ви розглядаєте собі електрокар. Я хочу попробувати передати вам трішки атмосфери з салону, і я вам скажу, що я дуже приємно здивований. Автомобіль дуже комфортний, в міському циклі просто ідеальний автомобіль. Я не знаю, він по шумоізоляції, по комфорту, по управлінню дуже-дуже зручний. Дуже динамічний, цікавий, класний автомобіль. В ньому, ну, дійсно комфортно по салону, по шумоізоляції. Я не хочу робити антирекламу, але маю досвід користування електрокарами, і цей автомобіль дуже-дуже достойний. Якщо ви дійсно розглядаєте собі електрокар, то зверніть увагу на такий автомобіль. Багажне відділення. Тут полочка.
По автомобілю зауважень по кузову абсолютно ніяких немає. Абсолютно ніяких. По великому рахунку не знаю навіть, що тут розповідати, тому що стан автомобіля як з салону, як новий. Жодного, жодної поцарапаної деталі, кнопочки всі в ідеалі, електрорегулювання сидіння. Мені дуже подобається, як виглядають сідушки, подивіться, ну шикарно. Дуже круто виглядають. Автомобіль дуже зручний, дуже комфортний і дуже зручний. Мультикермо, датчики світла, дощу, камери, планшет дуже зручний, електроручник, підігрів сидіння, підігрів керма. В автомобіля є все. Дійсно класний, достойний автомобіль. Камери. Подивіться, якість камери дуже класна. Все показує, все видно. Утримання в полосі. Ну, дійсно, комплектація тут класна. п'ятсот кілометрів можна проїхати по місту. Дуже класний автомобіль. В стані дійсно як новому. Тобто спереду у нас тут двигун, вибачайте. Зверніть увагу. Автомобіль оснащений тепловим насосом. Він сам себе охолоджує, сам себе підігріває. Дійсно гарний, класний автомобіль. Електрокар, який варто розглянути. Вартість автомобіля буде складати двадцять три тисячі доларів. Можливий торг, але, але при зустрічі біля автомобіля або по телефону можемо це все обговорити. Але я рахую, що цей автомобіль дуже-дуже достойний. Він код для перевірки пошкоджень покажу. Тут мені заважає дворник. Ось тут можна звернути увагу на він-код і перевірити. Але цей автомобіль, як електрокар, дуже-дуже крутий. Можна розглядати. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, ви можете звернутися за номером телефону. Якщо немає у вас можливості приїхати оглянути цей автомобіль, можна, у нас працює доставка, ми можемо доставити вам цей автомобіль під дім. Особисто привезу це авто. З таким запасом ходу можна їхати на доставку сміливо.
Давайте підведемо короткий підсумок. Chevrolet Bolt, електрокар, шістдесят п'ять кіловат батарея, п'ятсот кілометрів запас ходу. В шикарній комплектації, в шикарному кольорі. На сонечку він дуже класно виглядає. Дуже гарний, симпатичний автомобіль. шістдесят три кілометри пробігу тисяч. Якщо такі вас зацікавили, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. До зустрічі!